Доброго здоров'я добрим людям. Почну з одного невигаданого діалогу. Пише мені у Фейсбуці наш випускник. Можете нагадати, чому курити наше слово, а палять листя? Відповідаю, а що там нагадувати? Просто логічно подумати. Курять курці, а палять палії. Курять куриво, а палять паливо. Куріння шкодить здоров'ю, а паління лісам і хатам. Це я ніби жартома увиразнюю, а в Антоненка Давидовича є серйозніші обґрунтування. Паління у значенні куріння – це знову ж із серії «хай і гірше, аби інше». Бо таке є і в росіян. Ну то й що, що є? Отак і назву Русь віддали, і давньоруський город віддали, вже тільки місто, містяни, і ладно віддали, бо ладу нема. А у пісні «Ой у полі верба» на доріжку глядить, а доріжка курить. Це трошки інше, інакша курява, але корінь той самий, і асоціація та ж сама. Доріжка не палить і не палить. Із пісні «Ой на горі та й женці жнуть». Гей, хто в лісі, озовися, та викришем вогню, та закурим люльку, не журися. Хоча люльку можна і запалити, а тоді вже курити. Відчуваєте різницю? Відповідає. Так, відчуваю. Дуже дякую. Просто у мене виникла суперечка з друзями. Тепер вони будуть знати. Наступного дня я вирішив таки заглянути в книжку Бориса Антоненка Давидовича «Як ми говоримо», чи часом чого не переплутав у пам'яті. І був приємно здивований збігами й розбіжностями. Параграф 31. Курити чи палити. Цигарки й люльки. Подаю скорочено. Чуємо з уст і читаємо: «Я більше не палю, кинув». Тут палити заборонено. Курити в туалеті тощо. Не тільки в сучасній нашій літературі можна прочитати «Гетьман дивився у вогонь і спокійно палив люльку» Натан Рибак. А й у класичній часом виявляємо такий самий вислів. Проте в народному мовленні більше чуємо слово «курити», аніж палити. Та й викришем вогню, та й закурим люльку, не журися. Дурень нічимся не журить, горілку п'є та люльку курить. Народне прислів'я. Дієслово «палити» в значенні курити тютюн зайшло до української мови з польської, але воно має й інше значення – розводити вогонь, багаття, пожежу, знищувати вогнем, від чого виник іменник палій – людина, що нищить щось вогнем. Того, хто курить тютюн, звуть курець, а не палій. Отже, Вислови курити тютюн і палити тютюн тотожні, паралельні. Тут у дужках дозволю собі не погодитись. Курити тютюн і палити тютюн не зовсім тотожні значення. Можна палити не курячи. Далі цитую. Але через те, що слово палити має два значення, краще уникати непотрібного паралелізму. І там, де мовиться про тютюнові вироби, вживати тільки слово курити і курець. Я більше не курець, місяць тому кинув курити. А краще взагалі не курити і не палити. Кінець цитати. А далі хтось мені написав: у нашому інституті в коридорі висить пересторога «Не палити». Відповідаю, жартома, звичайно. Ну правильно, навіщо ж палити інститут? А ще далі одна дівчина, філологиня, пише хлопцеві: «Я подумала, що ти напалився чогось, бо таке вигадуєш». Це вона так замість накурився. А головне, що він її зрозумів і відповідає: «Я вже десь 2 місяці як кинув, тому тепер не варіант». Ну тут усе ясно. Який там Антоненко Давидович із курцями? У нас тут перекур чи то пак перепал із дрімотою. А по цій мові будьмо здорові і дуже бажано без куріння і без паління.